Ой,
А де це ми?
Ти хто?
Я не знаю.
Ти не знаєш, хто ти? <gasps> Ти втратив пам'ять. О Боже, друже, що ж треба робити? Ей, ей, а, ти при собі? Чого ти кричиш? Голова болить. І в мене голова болить. В тебе голова болить?
Ні.
А ти пам'ятаєш, хто ти? Я равлик. Фух, добре, я теж равлик.
І я равлик, я згадав.
А як тебе звати? Як тебе звати? О Боже, ти не пам'ятаєш, як тебе звати? І я теж. <gasps> Давайте щось, когось будемо шукати.
А я зараз з даху упаду. Зараз я з даху упаду.
Давай, я тебе, друже, врятую. Боже, що ми тут робимо?
Вставай.
Ти хто? Ти пам'ятаєш, хто ти?
Я равлик.
Ти равлик. Чому ми тут? Ти пам'ятаєш, як ми тут опинились?
Да я тільки проснувся.
Так, давайте шукати відповіді. О, загадка! Це загадка, друзі! Друзі, це загадка.
Це загадка.
Давайте.
Дивіться, тут є ліфт. Давайте подивимось, що там.
Я хочу запитати ось цю синю істоту. Ти щось знаєш? Ти щось знаєш? А, вона говорить! Ти щось знаєш про те, що тут коїться? Я колись теж був равликом. Але потім прийшла зла істота, вкрала мене і висмоктала з мене всю мою радість і чарівну енергію. Боже, тепер це саме буде з нами. Треба тікати, треба шукати вихід, треба шукати вихід.
Дивись, дивись, тут є. Давай спустимось.
Куди ти полетів?
Да все нормально.
Давай розбудемо інших, давай, давай, давай подивимося, що тут робиться.
Де знизу, подивись, тут цікаво.
Так, ми вже на другому поверсі. Ми на другому поверсі, друзі! Уявляєте, тут є ще один поверх. Ти це знав, ти це знав.
То я перший заліз, бо й знав.
Ти мені пропонував піти на інший поверх. Ти щось знав. Ти знав. Ти тут з'явився раніше. Ану, розповідай, що ти вже знаєш.
Перше, я бігав до на. До речі, тут ще третій поверх є.
<gasps> А ти що?
Стой, стой, про інше. Я зараз. Та я запитав собаку, та ще вона там мені сказала, що прийде гігантська мураха і нас всіх поїсть. Якщо ми добре не сховаємось, то не поїсть.
Ти що, серйозно? Давай дивитися, хто тут.
Так.
Всіх треба рятувати. Агов!
Агов, то сюди прийде мураха страшна і нас всіх поїсть, треба ховатись. Що? Чур, я в собі.
Ні.
Ти в смітник. Ну слухай, я розумію, що ти равлик і ти хочеш сховати в смітнику, але зараз це не допоможе, друже, треба тікати.
Так. Так, туди не залізаю, знімаю все.
Боже мій, що вони роблять?
Так, я в смітник.
Треба тікати з будинку, а вони залазять у всілякі щілини. Особисто я пропоную нам всім знайти ще інших на інших поверхах. Давайте пошукаємо. Як вам така ідея?
Я застряг. Я застряг в смітнику.
Я ж вам казав не залазити у смітник. Ай, давайте сідаємо у ліфт, викликаємо ліфт. Давайте сідаємо в ліфт, сідаємо.
Ой, що ви мені заважаєте спати?
Треба залазити. О Боже, давай залазь швидше в ліфт, нас скоро всіх з'їсть істота. Вилазь із того смітника.
Та я не в смітнику, я в тазіку.
Залазь у ліфт. О Боже, залазьте всі в ліфт, швидше, швидше сідайте, треба рятуватися. А! Всі залазьте до ліфта, треба рятуватись, треба рятуватись.
Мене не за...
І ліфт уже їде, ліфт уже їде. А! Так, ми всі опинилися десь унизу. Давайте будемо виходити. О, всі вже спустилися.
Так.
Всі спустились, давайте будемо виходити.
Я боюсь, що зараз мураха приїде.
Будемо виходити, виходити. Чому ти так вирішив, що прийде мураха? О, давай.
Вона там!
Ням-ням-ням-ням-ням. Я вас буду їсти. Я всіх буду їсти. Я мураха. Я зараз усіх з'їм.
Ліфт! Ліфт!
Так.
Заїм! Заїм ліфт! Ні! Перебігаємо!
Я хочу буду.
Нас вийшло!
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Переміщаємося на третій.
Так, тепер буду лізти далі. Я лізтиму далі. Лізтиму далі.
Мураха.
Я вже дістався з самого верху.
Тримай! Є! Ми її скинули! Ура! Перемога! Так, дивимось. Ми перемогли! Я зараз всіх ранених перевезу.
А Знаєте, чому ми перемогли, любі друзі? Знаєте чому?
Тому що добро
завжди перемагає зло.
Ми перевезли всіх тих, хто поранені, на другий етаж.
Врятували.
Так.
І що ми тепер будемо робити? Будемо жити усі разом у цьому великому будинку.
Так, почекайте. Тут треба всіх тих, хто поранився, вилікувати.
О, друзі, у нас тепер дуже багато роботи. Нам тепер ніколи показувати вам свої пригоди. Ми йдемо рятувати всіх поранених. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайки, і ми вас чекаємо наступного разу.
Я Вилила воду.
Чекаємо вас наступного разу на каналі
Diana_banana.
Бувайте!